На годиннику 18 в ефірі ТСН онлайн. Перші підсумки цього четверга розкажу я, Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок і коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Довгоочікувана новина. 157 наших повертаються із полону додому. Обмін полоненими відбувся кілька годин тому. Наймолодшому звільненому 22 роки, найстаршому 62. Під час цього обміну до України повернулися, зокрема, захисники Маріуполя, морські піхотинці, представники територіальної оборони, а також бранці, яких росіяни засудили до довічного ув'язнення. Першими приїхали автобуси із важко пораненими полоненими. Вони отримують усю необхідну медичну допомогу. Це перший обмін за останні 5 місяців. Перед тим, під час тристоронніх переговорів в Абу-Дабі вдалося домовитися про обмін 314 полонених. Про це повідомив спецпосланець Дональда Трампа Стів Віткофф. Однією з найчуттєвіших подій цього обміну став момент, коли родичі отримували повідомлення про звільнення своїх.
Захисника звільнено з полону, пане Іван.
Ура! Люди, Ваня дома! Боже! Слава тобі, Господи! Дякую, святий Миколаю! Ісус Христос, всім вам дякую! Ми молилися! Боже, я вам вдячний!
Це день, на який ми чекали 4 місяці і 3 дні. Саме стільки минуло з попереднього обміну. І от сьогодні додому повертається 157 українських захисників.
Я тебе кохаю. Ще трохи, ще трохи будемо разом. Нарешті.
Київ та область росіяни вночі атакували шахедами. Щонайменше троє людей постраждали. У Солом'янському районі поранень зазнала жінка 79 років. Її госпіталізували. Ще одній літній жінці лікарі надали допомогу на місці. Пошкоджено дитячий садок і господарську будівлю. Вибуховою хвилею вибило вікна у житлових будинках. У Шевченківському районі унаслідок російського обстрілу зайнялася офісна будівля. В Оболонському спалахнули автівки на паркувальному майданчику. Під Києвом у Вишгородському районі ворожий безпілотник поруйнував житловий будинок. Є поранений. Цієї ночі росіяни атакували із повітря Запоріжжя, Сумщину, Харківщину і Дніпропетровщину.
І знову важкий день у Харкові. Російські терористи укотре нанесли удари по енергетиці. Це спричинило масштабні перебої зі світлом. Частина районів залишилася без електропостачання. Енергетики були змушені запровадити аварійні відключення. Через нестачу живлення виникли проблеми із транспортом. Наразі трамваї і тролейбуси курсують із перебоями. На частині маршрутів їх довелося замінити автобусами. Потяги метро їздять із більшими інтервалами. Можливі також точкові труднощі із водо- та теплопостачанням, повідомляють у мерії. За словами міського голови Ігоря Терехова, наразі неможливо сказати, скільки абонентів відключені від електропостачання.
Важкої руйнації енергетичної, яке є сьогодні. Так, ви бачите перебої з енергетикою, енергопостачанням. Зараз ми працюємо, працюють енергетичні служби для того, щоб зробити все можливе, для того, щоб більш стало відновити електропостачання.
Росіяни оскаженіло криють вогнем Донеччину. Цього разу дісталося Дружківці. Там семеро загиблих і 17 поранених. Напередодні російські війська вдарили по міському ринку в час, коли там було багато людей. Обстріляли з реактивних систем залпового вогню «Смерч» касетними боєприпасами, щоб спричинити якомога більше жертв. Серед убитих росіянами дві літні жінки і 5 чоловіків. Уламкові поранення і мінно-вибухові травми дістали 17 людей віком від 50 до 72 років. З перших хвилин обстрілу людей рятували парамедики поліції. Вони доправляли важкопоранених до лікарень та на місці надавали допомогу постраждалим.
Дядь Лень, терпим. 2 минуты до больницы, и там окажут помощь, хорошо?
За життя трьох гірників, поранених у Тернівці на Дніпропетровщині, досі борються медики. Усього ж в стаціонарі залишається 13 постраждалих від російської атаки. По автобусу, у якому вони їхали, у неділю вдарили російські безпілотники. Унаслідок подвійного удару на місці загинули 9 шахтарів і троє людей, які кинулися на допомогу. І ще 16 дістали поранення. Отже, як рятують найтяжчих, кореспондентка ТСН Анастасія Невірна розкаже.
Дмитро ледь ворушить губами і бачить тільки на одне око. Йому лише 22, а вже 5 років працює у шахті. Він ледь не загинув, коли повертався додому зі зміни. Автобус, в якому їхав із колегами-гірниками, атакував російський шахед.
Начало его всего трусить.
Почало автобус трусити, вікна повибивало, як могли вибігали з салону.
Окна повыбивали. Потом, куда можно, выбегу из автобуса.
Бус втратив керування і врізався у паркан біля заправки.
Дивимось, а
Дмитро самотужки вибрався із автобуса, його трохи зачепило склом. У той момент транспорт загорівся, тож хлопець із вцілілими колегами кинувся рятувати інших. І тут пролунав другий вибух.
человека начало относить с женщиной
Чоловіка почали жінкою відносити подалі від автобуса, і тут почав дзищати шахед і поцілив у мене.
подальше от автобуса. И тут начал он жужжать.
Загорілася на мені куртка і штани.
Ну и попал
Сил вистачило скинути із себе палаючий одяг, згадує Дмитро. Далі уривками пригадує, як звичайні автівки, що їхали повз, зупинялись, аби забрати поранених і доправити у лікарню. Більш-менш отямився вже у Дніпрі.
Одержав важкі поранення, живіт поранений, очі поранені. Але вже кілька операцій зроблено. Але ще треба операцію на оці і ревізії будемо проводити в найближчий час. Розповідали всі шахтарі, що ти був до кінця, поки не одержав цього поранення.
На сусідньому ліжку Віталій теж шахтар з великим досвідом роботи. Поранення були такі сильні, що чоловіка ледь змогли упізнати знайомі.
На апараті штучної вентиляції з опаленим обличчям важко було впізнати, хто це, але потім земляки сказали, це наш шахтар. Зараз, можна сказати, все добре.
Найтяжчий серед доправлених до Дніпра гірників – 28-річний Денис, поки лікарі дуже стримані в прогнозах.
Ще вкрай важкий. Дуже важкі поранення голови, операція. Дуже важкі операції. Пройшли на животі. Все те, що побачили хірурги, коли відкрили живіт. Це вже було страшно. Але кілька бригад робили все можливе, щоб не допустити тяжких наслідків.
У неділю в Тернівці через атаку по вуглевидобувному підприємству загинули 12 людей. Як стало відомо після трагедії, російські пілоти, що керували шахедами, бачили, що це автобус із працівниками шахти. Так само бачили, як люди намагаються врятуватись самі і допомогти іншим, та свідомо вдарили вдруге. Із 16 поранених у лікарнях залишаються 13 пацієнтів. Стан 5 з них тяжкий. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН 1+,1.
Українські фламінго прилетіли по Капустіному Яру, із якого росіяни запускають по нас свій «Орешник». За повідомленням Генштабу, було уражено інфраструктуру полігону. Протягом січня 2026 року Сили оборони України виконали серію успішних ударів по комплексу будівель ангарного типу, де відбувається передстартова підготовка міжконтинентальних балістичних ракет середньої дальності полігону Капустін Яр в Астраханській області. Для цього використовували різні ударні засоби дальнього радіусу дії українського виробництва, зокрема FP-5 «Фламінго». Частина будівель полігону отримала ушкодження різного ступеня, один із ангарів суттєво ушкоджений, частина особового складу евакуйована з території, про це йдеться у повідомленні.
Starlink для окупантів уже заблоковано, а внесені у білий список термінали працюють в Україні. Про це написав у соцмережах міністр оборони Михайло Федоров. Верифікація легальних старлінків на фронті і в тилу наразі триває. Частина із них уже працює. Так звані білі списки оновлюють раз на добу, і це масштабний процес, каже Федоров. Тому якщо хтось вже подав термінал на перевірку і він поки не працює, варто зачекати. Міністр оборони додав, що зараз працюють над тим, щоб дані для перевірки надходили в режимі реального часу. Нагадаємо, цивільним потрібно верифікувати свої старлінки через ЦНАП. Для юридичних осіб уже незабаром буде доступна відповідна послуга на порталі «Дія». Раніше заблокувати роботу сірих старлінків, які використовують окупанти, Федоров попросив Ілона Маска. Той відреагував миттєво, а російські пропагандисти вже здійняли гвалт, що використання американських терміналів їм недоступне. Радник міністра оборони України Сергій Бескрестнов «Флеш» написав у соцмережах, що через це у противника на фронтах не просто проблема, а катастрофа. Сили оборони недоотримали хімічні грілки через зрив централізованих поставок. За інформацією джерел ТСН у Міністерстві оборони, торік Агенція оборонних закупівель уклала угоду на постачання хімічних грілок для війська. Мала отримати партію ще в грудні, натомість виробник протермінував поставки і будуть вони не раніше кінця лютого. Нині замість заявлених декількох сотень тисяч засобів до війська дійшли лише 24 тисячі, і це менше 10% від законтрактованої партії. Нині з виробником вже працюють представники СБУ, а Агенція оборонних закупівель намагається стягнути штраф розміром понад 1 мільйон гривень. Такий провал поставок потягнув за собою наслідки. За інформацією спеціальної кореспондентки ТСН Юлії Кирієнко, у лікарнях прифронтових міст чимала кількість воїнів із обмороженнями і подекуди з ампутаціями кінцівок. Понад 5 десятків людей евакуювали через пожежу в готелі «Дніпро» у Києві. Це просто у центрі столиці. Рятувальники повідомляють, спалахнуло о 8 ранку. Загоряння сталося в одному з номерів на третьому поверсі. Під час гасіння пожежі довелося вивезти з верхніх поверхів 57 постояльців. Серед них одна дитина. Пожежу ліквідували за півгодини. Площа загоряння була на 30 квадратних метрах. Жертв і потерпілих немає. Рятувальники нині встановлюють причину займання.
Дрифтували на льоду і провалилися. Мережею шириться відео, як позашляховик їздить замерзлим київським водосховищем. Відтак крига не витримує і машина йде під воду. Пишуть, що сталося це у Вишгородському районі. У поліції Київщини ТСН повідомили, що 4 лютого отримали виклик про зникнення чоловіка. Згодом по камерах спостереження вдалося встановити, що зниклий іще з одним чоловіком поїхали на Київське водосховище. На місце вирушили відповідні служби, а невдовзі вдалося дістати тіло одного із них, іншого шукають. Негода гуляє центром і заходом країни. На Житомирщині до пацієнтів медиків мусили вести рятувальники, адже швидкі грузли у переметах. За допомогою звернулася бригада екстреної допомоги у Ружинській громаді. Дорогою на виклик швидка застрягла у сніговій пастці. Рятувальники пересадили медиків до пожежного автомобіля та повезли до хворого. А вже за кілька годин рятувальники везли медиків до іншого хворого, бо машина через перемети теж не могла дістатися на виклик. У Бердичеві фахівці ДСНС буксирували карету швидкої, яка застрягла на вузькій засніженій вулиці. А от Львів скувала ожеледиця. Напередодні у місті йшов дощ за мінусової температури, тож дороги й тротуари перетворилися на суцільну кригу. Особливо слизько там, де бруківка. Міський голова повідомив у соцмережах, що протягом дня двічі посковзнувся та упав, утім запевнив, комунальні служби працюють у посиленому режимі. Щоби не було обледеніння контактної мережі, вночі на маршрути випускали трамваї і тролейбуси, водіїв закликають без нагальної потреби не виїжджати, а пішоходів бути максимально обережними. Наразі через ожеледицю у місті щонайменше 150 травмованих.
Було і вивихи, і переломи, і травмовані зв'язки. Були переломи і стегна, і гомілок, і верхніх кінцівок. Семеро пацієнтів з них були госпіталізовані в стаціонар для подальшого лікування.
І сніговий Армагеддон. Відночі у столиці випало майже 15 сантиметрів опадів. Через це на дорогах утворилися снігові затори. У місті стався транспортний колапс. Чому не встигають комунальники прибирати сніг і як кияни сьогодні діставалися до роботи, кореспондент ТСН Іван Воробйов розкаже.
Вони ковзають, буксують та застрягають у снігових заторах. Через сильний снігопад від ранку столиця у транспортному колапсі. Затори розтягнулися на кілометри. Через снігопад та нерозчищені дороги на під'їздах до столиці утворились кілометрові затори. На слизьких дорогах фури масово застрягають на підйомах. Стали Житомирська траса, Варшавська від Бучі до Мощуна та до в'їзду в Київ, а також в'їзд у столицю з Одеської траси.
Міжміський транспорт через шалені затори також не міг дістатися столиці. До під'їзду до міста люди просто виходили з автобусів та маршруток і йшли уздовж траси у бік Києва пішки. Ситуацію ускладнюють і численні ДТП на автошляхах міста та області. У КМДА повідомили, відночі у столиці працює 258 одиниць спецтехніки Київавтодору. Очищають від снігу та обробляють протиожеледними засобами головні магістралі, мости, шляхопроводи, спуски і підйоми, підходи до зупинок громадського транспорту та переходи. Також задіяні 408 працівників у складі 61 бригади з ручного прибирання. Комунальники очищують від снігу та обробляють протиожеледними засобами зупинки, вузькі тротуари, сходи, підходи до наземних і підземних переходів та інші пішохідні зони, де не може працювати малогабаритна снігоприбиральна техніка.
Першочергово виконувалась обробка спусків підйомів вулиць з громадським транспортом, магістралей загальноміського значення. У зв'язку з тим, що сніг тривав всю ніч з різною інтенсивністю, роботи не припинялися. Основні колони сьогодні зранку перед проходом нульових рейсів громадського транспорту виконали так само очищення від снігу та обробку магістральних вулиць, як я вже казав, спусків, підйомів, вулиць з бруківкою та інших небезпечних ділянок руху.
Проте містяни жаліються на геть неприбрані дороги та тротуари, особливо у дворах. Люди змушені були залишати автівки на парковках і пересідати на громадський транспорт. Через це на зупинках утворились черги. З лівого на правий берег кияни діставалися годинами. Негода майже відрізала обидва береги один від одного. Вже традиційно у негоду ціни на таксі злетіли у десятки разів. До вечора снігопади у столиці та області зменшаться, обіцяють синоптики. На дорогах місцями ожеледиця. Вночі мороз до 10 градусів, вдень до 6. Закликаємо водіїв та пішоходів бути уважними та берегти себе. Іван Воробйов, Ірина Кондрачук, ТСН 1+,1.
На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті і у випуску ТСН о 19:30. З вас лайк, дзвіночок і підписка. Бережіть себе і до зустрічі.